Видання Євразія Таймс розмірковує про те, що Україна зараз розчищає узбережжя Чорного моря перед тим, як у гру вступлять еф шістнадцять.
Вообще-то вот эф шестнадцать — это один из самых удачных лег-, легких истребителей мира. По большому счету он задал мировой стандарт легкого истребителя. Мало того, что, что их сделано совершенно немыслимое количество единиц, приближающихся к шести тысячам, состоит на вооружении десятков стран, десятков стран, и сам по себе представляет очень серьезного противника.
З націлюванням Збройних сил України на російські комплекси ес чотириста та літаки дальнього радіолокаційного виявлення, робота Збройних сил Ерефії стала набагато складнішою. Втрата чергової системи А п'ятдесят означає серйозну загрозу для найкращих бойових літаків Ерефії, таких як Су тридцять п'ять, та повну катастрофу для інших її літаків. Нагадаємо, що літаки дальнього радіолокаційного обстеження А п'ятдесят працюють у парі із зенітно-ракетними комплексами ес чотириста і дозволяли виявляти та ліквідовувати українську авіацію на дистанції до чотирьохсот кілометрів. До недавнього часу російські фахівці з планування сподівались, що ці ракети також можуть збивати і винищувачі еф шістнадцять. Але після того, як українці з жовтня двадцять третього року почали масово виносити пускові системи ес чотириста, а також знищили вже два літаки А п'ятдесят та пошкодили третій, росіянам, ймовірно, доведеться внести корективи у свій план протидії еф шістнадцять.
Власне, вже давно такі, така закономірність простежується, от з того, що я стежу. От якщо е, про, є якісь серйозні втрати в авіації, ну, відчутні, тобто порядка, ну, десятків літаків зараз не збивають, але кількох літаків упродовж кількох днів, це означає, що росіяни проводять активні бойові дії на тому чи іншому напрямку і, власне, вдаючись при цьому до авіації як до вкрай важливого і необхідного в їхньому баченні засобу забезпечення їхнього успіху. І оця інтенсифікація, вона з одного боку має, ну, не тільки е, знак того, що наша протиповітряна оборона почала майстерніше працювати, але вона означає те, що росіяни наважуються ризикувати своїми літаками задля того, щоб досягти якоїсь мети. В даному випадку ми маємо на увазі відсунути наші війська далі на захід від Авдіївки. Бо вже, ну, однозначно, що лютий стане рекордним місяцем за використанням керованих авіаційних бомб. Уже зараз е, показник цей перевищив тисячу двісті кабів за місяць, а ще у нас кілька днів лишилося лютого, так? Е, рекорд з шістнадцятого на сімнадцяте лютого вночі був встановлений, коли скинули, дай Боже пам'яті, сто п'ятдесят одну керовану авіабомбу з дев'яносто чотири по Авдіївці.
Це за російською статистикою, от, власне. Що це означає? Це означає, що ну, Су тридцять чотири в одному польоті, як правило, два, дві оці керовані авіабомби скидає. Тобто можете порахувати, скільки це вильотів було здійснено, наскільки інтенсивно вони працюють і яку це загрозу потенційно несе нашим військам. Зрозуміло, що протиповітряна оборона наша мусить цьому протидіяти, і останнім часом ми бачимо, що це достатньо вдається, за кілька днів уже шість цих Су тридцять чотири збито, і ну, це означає, що за моїми прикидками вже десь ну, менше сотні лишилося їх в строю, якщо рахувати, що Росія почала повномасштабну агресію, маючи понад півтори сотні таких літаків, чи близько півтори сотні, і при цьому всьому іще і продовжує їх випускати, хоча і невеликим темпом, там десять-дванадцять на рік, по-моєму, вони їх виготовляють зараз.
Угу.
От, тобто, власне, зараз ми е, бачимо спробу росіян, ну, знайти якби чергову вундерваффе, так, от, яка здатна була би переламати хід подій, і, власне, у, у вигляді цієї вундерваффе і постають керовані авіабомби і їх носії. Їх носії, власне, ось ці Су тридцять чотири. Але якщо керовані авіабомби вони навчилися масово робити, то Су тридцять чотири за визначенням так масово виробляти, ну, і близько не вдасться. І хоча зараз іще не простежується зниження інтенсивності використання цих керованих авіабомб через зменшення кількості носіїв, але за певний час це має, ну, дати певний кумулятивний ефект, так, коли літаків, по-перше, стане менше, по-друге, їх доведеться все-таки через е, витрату ресурсу відправляти в ремонт. От, і, ну, тоді теоретично мало би, мало би стати трошки легше.
Будемо чекати, коли стане легше. Давайте тоді по...
Ну, чому чекати? Треба, треба для цього працювати. Тут <laughs> просто чеканням нічого не доб'єшся.
Абсолютно. Абс- абсолютно працювати, а хто не працює, той підтримує Збройні сили. Ми про це нагадуємо кожного дня. Давайте тоді до іншої статистики, до статистики снарядів. Значить, наша розвідка повідомляє, що Росія цьогоріч планує виготовити два і сім мільйона снарядів. В нас же наша, наш цей показник не дуже втішний. З останньої інформації, яку озвучив президент Володимир Зеленський, з мільйона, обіцяного нам Європейським Союзом, нам надійшло десь навіть не половину, а тридцять відсотків, про це сказав президент, і це дуже мало. Чи має Росія такі спроможності виготовляти стільки снарядів на рік? І ем, оці цифри співставляти наші і їхні кількості цих снарядів, наскільки це критично?
Дай Боже пам'яті, але за совєтів, якщо я не помиляюся, тобто маю на увазі не воєнні часи, а там сімдесяті, вісімдесяті роки в Радянському Союзі десь, по-моєму, біля мільйона снарядів на рік випускали.
Угу.
Тобто дві цілих сім десятих мільйони – це дуже, ну, значне зростання обсягів порівняно навіть із часами Совєтського Союзу. От. І ну, чи вдасться це реалізувати росіянам, важко сказати, бо тут проблема все-таки, ну, не стільки в виробництві самих снарядів, скільки в верстатному парку, який є застарілий, зношений, потребує заміни. І, власне, в Росії далеко не вся номенклатура цього обладнання випускається. Вони мусять імпортувати і шукати тепер якісь шляхи сірого імпорту. Я хочу лише згадати чи нагадати, що іще до початку повномасштабного вторгнення в Росії цілком серйозно розглядалося питання імпорту металорізальних верстатів з Корейської Народно-Демократичної Республіки. Бо там такі верстати, деякі, деяка номенклатура їх виготовлялася, а в Росії вже випуску їх не було. От, були ліквідовані ці виробництва. От, як зараз е, справи з цим обладнанням, ну, сказати важко, бо інформація, зрозуміло, ця вся закрита, і якщо вона десь там проскакує, то, то це якісь уривки. От, але, ну, теоретично реалізувати цей план можна росіянам. Практично для цього потрібно будуть значні зусилля, ну, але ми бачимо, що Росія взяла курс на переведення економіки на воєнні рейки, і вона на, налаштовується на довгу тривалу війну. От у зв'язку із цим е, треба все-таки згадати і реакцію Макрона, зокрема його очевидне рішення зняти блокування закупівлі снарядів для України за межами Євросоюзу, що є, ну, дуже позитивне рішення. Зараз там уже і Індія фігурує як потенційний постачальник цих снарядів, принаймні такі повідомлення проскакували, і тих самих вісімсот тисяч снарядів, які президент Чехії знайшов так десь не, не, невідомо де, і зараз півтора мільярди на них євро, європейські країни в складчину, да, збирають, ну, як ці, як банку в монобанку, да, типу відкрили і, і, ну, але це там ясно, що суми інші, масштаби інші, але, ну, принцип, принцип той же.
Угу. Угу. Наповнюють.
От ми знайшли е, автомобіль, давайте на нього зберемось. Ми знайшли вісімсот тисяч снарядів, давайте на них зберемося. Ну, це е, дає певні трошки невеличкі підстави для оптимізму. Бо все-таки ми повинні враховувати, що поки що і досі наша артилерія відзначалася більшою ефективністю витрати снарядів порівняно з російською. Завдяки сучасним високоточним далекобійним західним системам, завдяки тим же самим нашим Богданам, кількість яких, наскільки можна судити, все-таки потрохи збільшується. От для ураження тієї ж самої типової цілі, ну, потрібно нам витратити менше снарядів, ніж це потрібно зробити росіянам.